Добрий вечір, добрі люди, хай здоров'ячко вам буде. Ми прийшли у вашу хату з Різдвом Христовим привітати.
І з Новим роком засівати, добра, здоров'я побажати, щастя в сім'ї, злагоди, миру і гарного настрою у святкову днину.
Колядуймо разом так, як батьки колядували, щоб традиції святі внуки наші пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса нині прославляймо.
Рождество Христове весь мир празднує, Царя рожденого і ми вітаймо, і радімо, і співаймо, розірвання Вифлеємі юдейськім. Прийшли до стайні, аж паненятко, мати Марія і святе дитятко. Коло ясел,
Коло ясел, старий ясел, обережно
коло ясел, старий ясел, старий ясел, сіно носить, Вифлеємі юдейськім. Завертає янгол до своєї буди, ой, забрали трибу, забули люди. Коло розірвання Вифлеємі юдейськім. Радість нам, радість, радість немала, заспівали стайні, стайня загула. Заспівали,
заспівали, заспівали, ще захили на Йордані.
Заспівали, заспівали, на Йордані, Вифлеємі юдейськім.
Йой, ще й півгодини і світло пропадає, а я ж нічого не встигаю. Ціле літо качки годувала, порізала їх, ну й в Холодильник поскладала. А тепер що? По дванадцять годин світло виключають і всі продукти пропадають.
Та я казав тобі тушонки робити, тепер будеш з того м'яса псам їсти варити.
Точно.
Нічого страшного, такому псові, як патрону, не шкода м'яса навіть тонну.
Так. То все через війну. Як та клята війна дістала, вже би того Путіна чорти забрали.
Та вже давно готові забирати. Треба йти тільки з бункера витягати.
Наші хлопці не тримають, скоро в Москві на площі гімн України заспівають.
Дай Боже, дай Боже. Малань, та на тобі лиця нема. Ти дальше все сумна і сумна.
Любила хлопця, не знаю, де він, як не вернеться, сама буду.
Малань, ти давай не сумуй, а для гостя стіл готуй.
А що ж за гість?
Важливіший, ніж депутат міської ради, електрик з нашої громади.
Добрий вечір вашій хаті. Де вам світло повключати? Може, упс чи генератор? Світло буде завжди в хаті.
Та не конче нам світити, нам он би маланку розвеселити. Тож можна й при свічках посидіти, про любов погомоніти.
Красуня.
Маланю, що ти слухаєш ці масні слова? Ти що не знаєш цього електрика? Як залізе на стовп, то все під током.
Ах.
Злізе вниз, кожного дня інша дівка під боком. Єдина радість, що зараз він гроші має, тому що він Україну від блекауту спасає.
Оце точно.
Не хочу я електрика, не хочу я нікого. Краще дочекаюсь Василя свого.
Ну та добре, Маланю. Не хочеш, то не треба, ми ж тобі тільки добра бажаємо. Дочекаєшся свого Василя з перемогою, тоді весілля й відгуляємо.
Вітаємо вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Прийміть сердечні побажання щастя і любові.
Щоби світло все горіло і нічого не боліло, щоб ви всі були багаті, генератор в кожній хаті.
Щоб добро жило в родині і у нашій Україні. Хай вас Бог в опіці має.
Христос ся рождає! Нічка та ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Ой,
Спокійно! Та це ж відбій повітряної тривоги.
слава Богу, все обійшлося.
Слава Зе Се У!
Стефанія, козя наша Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, козю, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Люлі, люлі, люлі,
Алло, алло, ничего не слышно.
Шо, шо? Я тобі дам не слышно. Нема на неї Фаріон з Ніцой.
Ой, чую, чую вже.
О, вже чуєш, слава Богу.
Вже чую, але щось зв'язку немає. Де то той зв'язок?
Та той зв'язок такий, як зарплата в чиновників, тільки появився, та вже щезає.
Аванс прийшов.
Є зв'язок.
Хто С М С на армію не відправляє, в того зв'язок автоматично пропадає. Активуйте суперсилу, щоб русня пішла в могилу.
Доброго вечора, ми з України. Кому потрібна допомога?
Мені, бо я тікала зі сходу, а ще скільки там залишилося народу.
Волонтерський центр приймає, медико-психологічну службу має. Кого треба, і за кордон відряджає.
Косю, їдь за кордон, будеш жити, поживати, три допомоги одночасно мати, ще й хату у Львові здавати.
О, ні, ні, не хочу я за кордон виїжджати, я хочу тут з вами проживати.
Нема питань, будеш в сільському городищі, в столиці білих хорватів, найкращу печеру. Жити, поживати, навіть за послуги платити не треба, все для тебе.
Але я так швидко тікала зі сходу, що я нічого не з дому і я нічого не взяла з собою. Що тепер маю робити?
Таблетки пити від пам'яті.
<laughs> Не переживай, Косю. Обігріємо, нагодуємо, переночуємо, а після війни і на сході хату відбудуємо.
Будемо разом З С У помагати, перемогу наближати, бо наша славна країна – це єдина Україна! Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна навіки жива.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, щоб жили ви всі в здоров'ї, в мирі, в злагоді, в любові.
Сієм, сієм, посіваєм, перемогу наближаєм, щоб різдвяна коляда мир нам в хату принесла.
Щоб кожен українець брат, щоб рід помножився сто крат, щоб зникла врешті вся холера і став новий Степан Бандера.
Нині ми всі разом станемо воєдино, щоб спасти від нечисті нашу Україну. Хто чим може, хай поможе. Єднаймося, люди, тільки в спільній допомозі перемога буде.
Ми станемо вільними віднині, здобудемо славу Україні!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть найщасливіші люди жити на цій землі.
Наша мистецька родина щиро вас вітає зі старим Новим роком, з Різдвом святим. Христос
Христос ся рождає! Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Повідають. Ла-ла-ла.
Весела новина, новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, славімо Його.
А на тому слові бувайте здорові!
Прощавайте, ми вже йдемо, але на другий рік ми знов прийдемо.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, дайте нам молитви і з медом святити, і ще що святого, до столу святого, до столу святого, і ще що святого, до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Давайте за коляду, бо звідси не піду.
Христос се рождає!
Славімо Його!